Е, Друзі, прямо зараз у Валерія Залужного в Британії. Зараз покажу, як виглядає офіс, і розкажу вам подробиці, що чекає Україну далі. Отже, чи планує Залужний бути президентом України, грубо кажучи, бо всі ви бачили, я думаю, цю фотографію, де його порівнюють з Ейзенхаузером, це відомий американський там політик, воєначальник і так далі. Що взагалі Залужний робить в Британії, як він з цим справляється, чи він на своєму місці і так далі. Давайте зараз розберемо все, от і тільки після зустрічі розкажу все, як є, бо дуже багато російської пропаганди, вкидів і так далі. Значить, оцю фотографію, яку ви бачили з Ейзенхаузером, це вам банальний приклад, як робляться фейки взагалі. Ота фотка з Ейзенхаузером, вона нереальна, поняла? Вона зроблена штучним інтелектом. Залужний дійсно фотографувався біля тих дверей і так далі, а от Ейзенхаузера фотка, вона зафотошоплена, вона штучно зроблена. Це розлетілось всюди, про- всі про це розговарювали, там куча коментарів, куча хейта, що це там Залужний в'їхав і так далі. Значить, дивіться, друзі, єдиний партнер, який у нас реально залишився на сьогодні, який нас підтримав на сто відсотків, це Велика Британія. Говорю вам, людина, яка прожила два роки в Великій Британії, я був і в Європарламенті, там і спілкувався із королівством, і співав в королівському дворці, тобто дотичний до внутрішніх політичних протестів, це єдина країна. Тобто взяти Німеччину, там, Польщу, якусь інакшу історію, вони вже так не підтримують нас, щоб зрозуміло. Але всі накази йдуть саме з Британії. Тобто на- нам, якщо відправляють допомогу в Україну, зараз ще за допомогу порозмовляємо, бо багато хто каже, що Європа нам нічого не відправляє, вона в тому числі йде, бо Британія так сказала. І якщо ми зруйнуємо наші відносини з Британією, або, не дай Боже, їх не збережемо, нам точно хана. І от тепер подумайте, в цій ситуації, кого можна достойно і гідно реально відправити в Британію для того, щоб приймались з центру прийняття рішень, рішення для того, щоб з Україною було все добре. Краще кандидатури, ніж Залужний, який реально переживає за військових, який реально переживає за те, що в Україні бачить реальну картину і ситуацію, придумати важко. Тільки Німеччина нам відправляє зброю, ремонтний комплект, інколи два і три ремонтних комплекта, і ще декілька а, комплектів боєзарядів. Отак робить Німеччина. Це дає приказ на це, звісно, там Євросоюз, Європарламент, НАТО, але центр прийняття рішення все рівно знаходиться в Британії. В Все буде Україна. На зв'язку, разом перемогти.